Добрий день, діти! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». І сьогодні з вами ми будемо говорити про те, чому важливо поєднувати працю і відпочинок. Але, як завжди, ми починаємо наш урок із фенологічних спостережень. Привіт, друзі! Яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Яким було вранці небо? Що стосовно опадів? Кому відома температура повітря? Давайте з вами пригадаємо, що ви любите більше – працювати чи відпочивати? І чому? Деякі скажуть працювати, тому що вони знаходять радість у роботі. Декому подобається більше відпочивати. Кожна людина може відповісти по-різному. Ознайомтеся зараз із сторіночкою шістдесят чотири у підручничку. Що таке втома? Втома – це тимчасове зниження працездатності організму або органа внаслідок інтенсивної або тривалої роботи. Дехто іноді, дехто часто може відчувати це почуття, почуття втоми. Давайте з вами розглянемо ось цю діаграму, стовпчики різнокольорові, які відображають результативність навчання людини, що вивчає іноземну мову. Уявіть собі, що людина починає вивчати мову зранку і вивчає її протягом чотирьох годин. Зверніть увагу, першу годину людина може запам'ятати двадцять слів. В другу годину, коли організм вже прокидається, то може запам'ятати двадцять п'ять слів. Але з кожним наступним кроком, з кожною наступною годинкою, ця кількість починає зменшуватися. Зеленим кольором це вже третя година вивчання, п'ятнадцять слів, і четверта година вивчання – це десять слів. І кожна, кожна година буде показувати, що кількість слів буде зменшуватися. Як ви думаєте, чому так відбувається? Правильно, тому що з кожною наступною годиною людина починає втомлюватися ще більше і більше і більше. І для того, щоб не відбувалося такого спаду різкого, треба робити перерви, треба робити відпочинок для того, щоб набрати нові сили.
Як же подолати втому? Втому можна подолати, якщо ви будете відпочивати. Що ж ми будемо робити, щоб працездатність наша підвищувалася? Теж відповідь та сама. Ми будемо з вами відпочивати. Прочитайте параграф на сторінці шістдесят чотири шістдесят п'ять. Поставте відео на паузу. Як ви думаєте, чому в школі уроки чергують з перервами? Вірно, для того, щоб ми змінили вид роботи і відпочили. Чи однакова тривалість перерв? Ні, тривалість перерв різна, тому що в різні години організм а, стомлюється по-різному. І якщо це середина дня, то там буде сама найбільша перерва, сама найдовша. Якщо це буде перший урок чи передостанній урок, там можливі перерви, які будуть коротшими. Після якого уроку перерва найтриваліша? Ну, про це ми і сказали. Так, десь після другого, третього уроку має бути довга перерва для довгого відпочинку. Для правильної організації свого відпочинку в дорослих щотижня є два вихідні дні, а щороку відпустка. Який час та дні відпочинку для відновлення сил мають учні в школі протягом тижня та календарного року? Ну, ми маємо з вами канікули і вихідні дні. Вони теж потрібні для того, щоб відновити сили. Погляньте на ці малюночки. Які із зображених видів відпочинку належать до активного, а які до пасивного? Давайте згадаємо, що таке активний відпочинок. Активний відпочинок – це рух, займання спортом, це фізкультура, це рухливі ігри. А пасивний – це коли людина не рухається, спокійно відпочиває, тобто це тиша, і такі спокійні якісь ігри настільні, і сон. Отже, варіант А – це в нас буде активний спосіб життя, так? Активний відпочинок. Варіант В також активний. І варіант Д – це активний відпочинок. Читання книги, перегляд фільмів і сон – це пасивний відпочинок. Так.
Запам'ятайте, пасивний відпочинок дуже важливий. Отже, читати книги, переглядати фільми, відпочивати спокійно теж потрібно, але ним не можна зловживати. Тобто не постійно відпочивати пасивно, а чергувати активний і пасивний відпочинок. Фізичні вправи поліпшують роботу організму, емоційний стан і підвищують працездатність. Якщо хочеться полежати, будь ласочка, полежали, але наступний має бути відпочинок вже активним. Для який же вид відпочинку потрібно обирати? Від чого залежить наш вибір? А, як ви думаєте? Ну, я вам відповім так. Кожен організм сам відчуває, який відпочинок йому потрібен. Якщо ви, наприклад, дуже часто протягом дня працювали фізично, то дійсно, що відпочинок буде протилежний, пасивний. Якщо ви цілий день працювали за комп'ютером, за підручником, за зошитом, то відпочинок буде протилежний, він буде активний. Обирайте е, так, щоб ви могли врівноважити ваші заняття, вашу роботу, так, ваше навчання і ваш відпочинок. Тому вибір залежить від того, наскільки ви втомилися і якою була ваша праця, яким був ваш день. Ну і найулюбленіший – це більше як хобі, так, це більше те, що надихає. Якщо ви проводите вихідні дні разом з батьками влітку, да, наприклад, у парку, на майданчику, на спортивному, то це для одних це найулюбленіший. Хтось, можливо, не любить спорт і любить повалятися на диванчику, почитати книжечку, да, переглянути мультик якийсь. Це теж може бути в вашому житті. Тобто найулюбленіший – це за бажанням людини, це саме її особистий вибір. Кожна людина має фізично відновлюватись. Що це таке фізично відновлюватись? Це значить застосовувати фізичні вправи і відпочинок для відновлення здоров'я, фізичного стану і працездатності. Ну, найкраще це відбувається на природі. Давайте згадаємо, чому? Тому що на природі ми з вами можемо вдихати багато кисню, а кисень збагачує всі наші органи. А, так, і для цього потрібно найбільше гуляти на вуличці і дотримуватися здорового способу життя. Робити фізичні вправи, але їх обов'язково поєднувати із якимись спокійними е, іграми, спокійним відпочинком. І відновлюватися фізично, щоб ваш організм не відчував втому.
Ну, чи робите ви ранкову гімнастику? Продемонструйте декілька вправ, які ви виконуєте вранці. Якщо ви не робите ранкову гімнастику, ви можете зайти на будь-який канал в Ютубі і знайти «Ранкова гімнастика для дітей». Там ви побачите багато різноманітних вправ, вчителі фізкультури також вам надають багато фізичних вправ. І після ранкової гімнастики доцільно віддати перевагу водним процедурам, прохолодному душу, обливання водою, ну це влітку більше, так? Не варто забувати і про вечірні прогулянки перед сном, які мають включати дихальні вправи. Краще робити ці дихальні вправи саме на природі, на вулиці, в парку, а не вдома. Як же вам вдається протягом тижня поєднувати працю і відпочинок? Ми вже з вами говорили про те, що перша половина тижня в нас займає на навчання. Тому після уроків у вас має бути відпочинок. Ні в якому разі не можна одразу після уроків сідати за домашні завдання. Треба пообідати, треба погуляти і тільки після цього сідати з новими силами за якусь недописану там роботу, недороблену роботу, якщо вона у вас є. <clears throat> Як проводить вільний час ваша сім'я? Якому виду відпочинку віддаєте ви перевагу? Обговоріть це а, з вашими батьками, з вашою родиною і дізнайтеся, в кого які а, інтереси, да? Кого хто як любить відпочивати. Просто з ними поспілкуйтеся на цю тему. І перед тим, як працювати в зошитах, хто втомився, може відпочити, поставити відео на паузу. І ми з вами продовжимо працювати в зошитах. Це сторіночка двадцять шість. Завдання номер один. В першому завданні ви бачите, що в нас в словах повипадали буковки. І в комп'ютер потрапив вірус, який знищив букви на позначення голосних. Тобто повипадали саме голосні. Спроби відновити ушкоджені речення. Трохи вам допоможу. Бережи одежу знова, а здоров'я з молоду. Це говорить про те, що куплена одежа буде берегтися новою, якщо будете до неї ставитися добре, слідкувати за нею. А здоров'я з молоду – це означає, що ви маєте слідкувати і підтримувати його на високому рівні. Тому що потім вже, так, вже в літньому віці ці проблеми можуть випливти і сказатися на здоров'ї, да, які, які ви не догляділи ще з молоду. Тому за здоров'ям доглядайте з молоду. Здоров'я всьому голова. Якщо не буде здоров'я, то людина дійсно буде хворіти і не проживе довго, буде собі робити тільки гірше. Тому якщо щось заболіло, одразу йдіть до лікаря, так, і лікуйте, не затягуйте з цим ділом. В завданні номер три. Якому виду відпочинку надаєш перевагу ти? Активному чи пасивному? Тут ви визначите самостійно і обов'язково замість знака питання напишіть чому. Запиши аргумент чому. Тому що, ну, наприклад, активному, тому що я люблю футбол, так? Чи тому що я люблю прогулянки парком. Пасивний ви можете записати, тому що я люблю читати, або тому що я люблю переглядати мультфільми. Я думаю, що ви виберете той, який найбільше вам подобається, так? І я потім з радістю перегляну ваші інтереси. Мені теж буде цікаво. Про себе можу сказати, що я міняю, змінюю відпочинок. Нема такого, що в мене є один якийсь а, інтерес. Одного разу може бути і активний, захочеться пройтися, так, прогулятися. Інколи має бути пасивний, тобто, ну, п'ятдесят на п'ятдесят. Тому, але ви поставте більше, все ж таки якийсь відсоток, все ж таки переважати може, да? Тому ви виберіть той, який вам підходить. В завданні номер четвертому, четвертому завданні вам потрібно поставити позначку біля правильного твердження. Тобто так чи ні, там ви будете ставити позначку. Давайте ви самостійно ознайомитеся із цими твердженнями. І якщо ви побачите там неправильні, так, твердження, які неправильно нам радять щось, вам потрібно буде їх змінити так, щоб вони стали правильними. І оці змінені твердження ви запишете. На допомогу о, вам даю зразочок, ось дивіться, так? Якщо у моєму розпорядку мають бути тільки уроки. Ні, це неправильно. Тому я поставлю позначку там, де слово «ні». І у порадах я зміню. У моєму розпорядку мають бути не тільки уроки, а й відпочинок. Так? І Якщо у вас є розпорядок дня, можна змінювати. Так, він, у тебе є свій розпорядок дня. Він може змінюватися в процесі дорослішання дитини. Тобто свій розпорядок дня кожна людина може змінювати. Ну і теж ви почитайте, подумайте, чи погоджуєтеся ви з іншими твердженнями. І останнє у вас завдання – це кросворди. Дивіться, кома позначає, що ми прибираємо букву. Якщо це слово краб, то ми приберемо першу букву К і приберемо останню букву Б. То у вас залишиться з цього слова тільки ра. П, ра. Далі яйця. Теж два, дві буковки, дві коми. Я, й прибираємо, стається ця. Праця. Отже, це в нас слово праця. Запишете його на лінійці. Праця перетворила мавпу на людину. Ну, так кажуть, що почала мавпа працювати, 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 працювати. І з кожним роком, з кожним століттям, десятиріччям, століттям вона все більше і більше розумнішала, тому що вона працювала. І на, наступне відро, від, далі по ч, по букві Ч, И розташована по ч, И, по чи, відпочи. І в слові бінокль прибирайте бі і останнє л. Залишиться відпочинок. Відпочинок. Слово відпочинок. Отже, для збереження високої працездатності потрібно дотримуватися правильного режиму праці та відпочинку. Це два способи життєдіяльності, які взаємно доповнюють і змінюють один одного. Чергуйте і відпочинок, і працю. Тому що якщо людина не наповнює себе нічим, не наповнює себе відпочинком, то вона не зможе нічого і віддавати, бо їй нема що віддати. Вона себе ще не наповнила для того, щоб комусь вже щось віддати. Має бути наповнення, відпочинок, і має бути вже віддача, да? Це буде праця ваша. Ну і цікавість така про ходіння босоніж, поставте на паузу, прочитайте хвилиночку таку цікавості. Ваше домашнє завдання – повторити тему на сторінках підручника шістдесят чотири шістдесят сім і ті, хто не були на уроці, робочий зошит, сторінка двадцять шість двадцять сім. Фото присилати не потрібно. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.